Так, здалеку влучає в кошик на добиванні, на додаванні Панькіна.
Одеси. І одразу ж нагружає під кільце. Тут Ксенія Панькіна забиває два очки в своєму фірмовому стилі. Не може розгулятися так під кільцем завдяки своїм габаритам. А Панчук не забиває. Впевнено, не виконала ці установки його. І тому Анжеліка Ляшко, як кращий бомбардир команди, повертається на майданчик. Ксенія Панькіна.
Четвертій чверті самій четвірки. Зараз Панькіна тим часом виводить свою команду вперед знову. Там показувала, треба швидше. Панькіна із середньої від щита 48-44. Біля себе. А Лапхан не влучила. Пройти Ляшко, і втім не вдалося нічого зробити в цій атаці. А ось Панькіна у відриві на середину. Підбирання за Бондарюк, оплески від одеських болівальників, плюс 2.
Анна Сугак. Ми не бачили поки що заміни, але класно пройшла під кільце Анжелік. Одесі треба щось робити негайно і тут. І от розмочує рахунок. Зону Франківська. І їм це вдається. Власне, довів свої чемпіонські амбіції цього року. Третій рік поспіль. Команда прагне здобути чемпіонство. Ну, хто не здається, так це Ксенія Панькіна. В цій чверті, ну і Одеса швидко біжить. 3 в 1. Ляшко проти Панькіної. Панькіна знов два очки. Продовження на Молову. Молова тут під опікою Мусієнко була, не забиває. Оксана.
Зігралися останніми хвилинами. І навіть вийшли вперед. Панькіна з-під кошика. Ще два очки додадить. Самбурська здалеку не влучає. Самбурська підбирання за Панькіною. Можливо, Сугак зараз. Ні, не влучає Сугак. Така цікава манера.
Ну і ще раз, друзі, хотілося б згадати сьогодні цю провідну неділю за тих, хто, власне, завдяки кому ми